Творче об'єднання «На, читай». Катерина Лилик. Скажи, що ти задоволений. Читає Надія Крапка. Скажи, що ти задоволений. Скажи, що в тебе все добре. Той час, що був поневолений, не варто згадувати вкотре. Я знаю, що ті рани безмежні, гноять і сочать кров'ю, а ти в думки обережні спеленай того болю. Будь надмірно ніжним, то ж твої рани, не вважай себе грішним. Просто зустрінь ранок. Не чіпляй ярликів на себе, це додасть шрамів. І усміхатись не треба, коли все ще болять рани. Пробач себе в тім болю, збери те, як щербини, виклади гарним узором поверх болю стежини. Плекай те, що вціліло, додай йому наснаги. Цінуй й лікуй неквапливо, так затягнеш рани. Вони все ще будуть гноїти, а добре в них проростати. В тих ранах ще буде коріння того, що ти зверху насадиш. Дай собі заквітчати в думках і в серці розбитім. Дозволь собі навчитись знову щиро радіти. Творче об'єднання «На, читай». Катерина Лилик. Скажи, що ти задоволений. Читала Надія Крапка.